Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам пропоную квітковий огляд з міста Харкова, мережа магазинів Рост, а саме Рост на Холодній горі. Тут сьогодні дуже багато орхідей, зовсім інший завоз, ніж попередній раз. Орхідей багато не підписаних і з новою біркою, такою синьою. Ось такого виробника я ще не бачила. Ну, дуже багато орхідей, прям стелаж весь заставлений. На любий розмір, колір і смак. Тут сьогодні більше, звісно, що по стандартам. Мультифлор я не побачила, таких, як я люблю, ароматних не було, але є на що подивитися. Ви бачите тут велику кількість квітів. Трошечки метушливо показую, розпочну з такої орхідеї цікавої. Я вже запитала у експерта в квітковій галузі, у Людмилки нашої з каналу Beautiful Orchids. Вона сказала, що це орхідея Еві з мутацією пелюсток. Дуже такий гарний кущик, цікава орхідея. Хто живе тут в нас поблизу, ідіть, хапайте, поки вони є. Тим паче зараз на них знижка 30%. Вона мені сподобалась, чесно кажучи, така цікава, але якось не впала в душу. Ось така бордова гарна, венозні дуже багато красунь, темних. Взагалі, дуже класні орхідеї. Оцей синій бренд і Скенза ще бачила сьогодні. Ось така цікава орхідея від виробника Скенза. Дуже мені так приглянулася. Далі будемо дивитися і робити розкопки. Я якраз прийшла дивитися, щоб зняти огляд. Тут робили переоцінку орхідей. Від початкової ціни вони знизили на 20%, а коли я почала знімати огляд, вони вже робили мінус 30%. Тому, звісно, що це максимально приємно, тому що квітки в цілому в гарному стані, бачите, що у всіх зелені коріння, немає такої, щоб вони вже були зовсім непритомні. Гарні кущики. Зараз вам покажу тут дещо цікаве, прям неймовірно. Я для себе декілька орхідей таких відмітила, і звісно, що я не пішла з пустими руками. Оцей бігліп, наче лимончело, квітки просто здоров'ячі. Неймовірно, мені дуже сподобався, але з попереднього огляду всього магазину я вже утащила жовтого бігліпа. Він в мене є, Більш такий насичений колір має. Взагалі тут просто можна заблукати і отримати тахікардію. До речі, цей огляд я роблю перед візитом до свого кардіолога. Так що самі розумієте, що там могло показати мені. Особливо після оцієї орхідеї. Ну ви зрозуміли, да? Що я оце побачила, і я вхопила, і я просто не відпускала з рук. Я якраз зараз її тримаю і дивлюся, що продавець бере і знімає наліпку мінус 20% і міняє її на 30%. Ще мені дуже сподобалась ось така орхідея. Це така пудрова красуня. Тут щось пробитий, типу як код, але назви немає. Також побачила ось таку ванду в скляній колбі за 1000 гривень і трошечки уціночки по 5 гривень. В дуже такому стані, поки ходила, видивлялася, трохи нервувала продавчиня, що покупець ходить, щось видивляється, роздивляється, підходить ціну, спитає, скільки воно буде коштувати на касі. І мені все ж таки було сьогодні дуже приємно зайти в магазин, побачити багато квітів, багато орхідей, дуже приємні ціни, набагато приємніші, ніж я бачила в інших магазинах. Є вибір, є на що подивитися і отримати квіткове задоволення. Сьогодні так трошечки сумбурно показала огляд, тому що дуже багато орхідей і була переоцінка. Паралельно я і продавець переставляли орхідеї. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного, тихого вечора.